Чи відчуваєте ви себе героєм, е, коли ви допомагаєте комусь іншому? Ну, які ви маєте відчуття?
Ой, слухай, з цим, із цим взагалі складно, тому що е, я не просто не відчуваю себе героєм, я часто буває, м, знаєте, от я вважаю, що насправді треба вміти себе похвалити. Коли ти щось г-, гарне зробила, треба вміти сказати собі: Маріель там, або Кріс, або Інна, ти молодець. От для того, щоб насолодитися цим моментом, тому що це і є життя. Але у мене з цим трохи складно, я якось так завжди навіть трохи соромлюсь і, і так, а, та що тут такого? І пішла далі. От. Я цьому вчусь, вчусь помічати, е, свої досягнення, вчусь їх святкувати, присвоювати собі, тому що, е, нас цього не вчили раніше. Ми діти Радянського Союзу, періоду, коли казали всім: не висовуйся, будь такий, як всі. Ти що, сама розумна? Отаке нам казали. А зараз інакші часи. Зараз кожен намагається бути особливим, виділитися, лайки набрати і так далі. Тому, ем, я намагаюсь навчитись цінувати те, що я роблю, помічати це, тому що, ем, тому що це і є бути вдячною, не знаю, за життя, за можливість робити гарні справи.
Боже, це прям так мило, можна сказати. Така розповідь, така прям торкнула так всередину.
<laughs>